Казки Подніпров'я. Як циган вареники ділив. Чи то вчора, чи давно, не знаю. Цигани блудили по нашому краю. Де ніч заставала, там і ночували. Забрели якось два цигани до яру. Посідали в рові та гадають, як його ніч перебути, ранку діждати та піти в село і їжу шукати. Коли це бачать, по полю заєць сірий скаче, що цигани на нього дивляться, не знає. А з ними циганчук був, такий меткий, зайця побачив та й каже:
Давайте піймаємо, тоді й в селі продамо або на щось заміняємо.
Стали думати, гадати, що з того зайця можна мати. Продамо, купимо корову, надоїмо молока, відігріємо сиру, наваримо вареників та й будемо їсти із сметаною. А циганчук каже:
А я по два, по два.
Старший як трісне його по голові, що той аж покотився, а другий до нього:
Що ж ти наробив? Ти ж його вбив.
А той:
Ну і що? Він все одно б варениками вдавився б. А де ж той заєць? А нема. Давно вже десь далі поскакав.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.